Зранку прокинулася від того, що е, я чую якісь вибухи. Я спочатку думаю про те, що та напевно це наші військові тренуються чи щось таке. А потім думаю, та не може бути, ну, настільки близько до міста. І я виглянула у вікно, у мене тут дуже добра така панорама. Е, зрозуміла, що є пожежа, я побачила такий дуже великий вогонь, е, який відображався у вікнах будинку, який напроти мене, і вийшла в коридор, там гарніше видно на ту іншу сторону. Побачила, що такі величезні клуби чорного диму йдуть десь, десь пожежа дуже сильна, і я зрозуміла, що ну, сталося щось дуже погане. Фактично з першого дня я почала робити те, що я можу, тому що е, я зараз можу тільки так. Готую для тих, хто, на мою думку, цього зараз потребує найбільше і хто не має доступу до гарячої їжі. Так, наприклад, через моє місто проходять потяги, які їдуть з Києва, з Полтави, Одеси, з інших великих міст у напрямку до Карпат та Чернівців. Деякі залізничники на цих потягах працюють ще з вісімнадцятого лютого, тобто от вони як прийшли на зміну, потім почалась війна, і так з того часу вони не були вдома. Розумію, наскільки важливу місію вони зараз виконують, але при цьому вкрай рідко забезпечені гарячою їжею, тому я намагаюся е, якось цю проблему вирішити е, хоча б мінімально. Зараз кожного ранку я коли прокидаюся, я думаю, чим я можу бути корисною. Е, звісно, спочатку я читаю новини, а потім шукаю можливості, де я можу допомогти. Перша думка, насправді, якщо ніч була тихою, я прокидаюся, дивлюся на небо і в подумках дякую Всесвіту, дякую всім, хто дбає про нашу безпеку зараз, за те, що ніч була тихою. І справді зараз ночі переживаються дуже важко.
Зникла робота. Зникла робота у тому вигляді, в якому вона була раніше. Тому що я вважаю, що зараз моя основна робота – це бути частиною тої країни, яка бореться за свою незалежність і за свій розвиток. Зараз важливо, щоб усі наші відчуття і наші думки були спрямовані на те, щоб творити добро. Тому що, як би це банально не звучало, але зараз склалося так, що зло вийшло на перший план, і ми бачимо ту ситуацію, яка зараз є. Тому нам треба це урегулювати максимально швидко. Треба, щоб було більше добра, яке переможе зло. Це, це звучить дуже банально, але я хочу, щоб у думках людей було більше саме якихось світлих думок, світлих ідей. Це зараз дуже важливо. Дуже важливо бути поряд з тими, кому це зараз потрібно. Дуже важливо підтримувати один одного. Не, не казати, що просто все буде добре. Казати, я з тобою, я тут, поруч, я, я зараз тут, ти зі мною. Виховую, намагаюся якось підтримати тих, хто зараз у зоні, де актив, активні бойові дії, або комунікую з тими, кому потрібна допомога. Тобто постійно, постійно контактую з людьми.